Славутич народився через переселенців. Всі ми, ті, хто старше тридцяти семи років, колись сюди приїхали. Нам потрібні люди, які б тут залишались жити.
Можливо, я просто знайшла нове місце в цьому житті. <laughs> Тому я тут залишаюся, бо тут нове моє місце, новий мій дім. Все моє тепер тут.
Ми коли приїхали, тут практично нічого не було. Кроваті і стіл. Все. А оце все, це нам люди віддали.
Адміністрація працює як бізнес-няня. Вони водять за ручку, вони знайшли нам тут житло.
Ми їхали зразу вже сюди. Ми знали, нас тут приймуть.
Вони почали говорити, що не називайте нас переселенцями, ми хочемо бути частиною Славутицької громади, називайте нас новими славутичанами.
Славутич – наймолодше місто України. Його побудували з нуля всього за два роки після аварії на Чорнобильській АЕС. Сюди переселили працівників електростанції та їх родини. Розташований серед лісів за дванадцять кілометрів від Білорусі, Славутич став прихистком для тисяч сімей та новим містом-супутником атомної електростанції. Вже тоді його називали містом переселенців, а з початком повномасштабного вторгнення ця назва набула нового значення. Сьогодні Славутич став новим домом для тисяч внутрішньо переміщених осіб, які, залишивши власні домівки, знайшли прихисток тут, на північному кордоні України. Яка ж причина того, що так багато жителів Сходу і Півдня їдуть сюди, в місто, яке в дві тисячі двадцять другому пережило оточення росіянами?
Славутич – це Україна! Славутич – це Україна! Славутич – це Україна! Славутич – це
Тоді близько десяти тисяч славутичан виїхали, більше половини з них досі не повернулися. Та все ж сюди почали приїжджати люди з інших частин країни, в тому числі зі Сходу. Наразі тут проживає понад тисячу внутрішньо переміщених осіб. І адміністрація міста зацікавлена в тому, щоб Славутич ставав якомога привабливішим для нових мешканців.
Цей курс у нас з'явився в двадцять другому році по зрозумілим причинам. Нам потрібні люди. Нам потрібні люди тут, в Славутичі, тому що в нас все для цього є. Ми маємо побудувати житло, а все інше Славутич готовий забезпечити. Соціальна інфраструктура сьогодні може витримати ну, точно до десяти тисяч населення додаткового. Ми не залучимо стільки, ми розуміємо, що набудувати стільки житла швидко в маленькому місті – це нереально. Але певну кількість людей ми хочемо залишити в Славутичі. Ми їх так і називаємо лагідно нові славутичани.
Новим домом Славутич став для Ольги Олександрівни Давиденко. Жінка дивом евакуювалася з Маріуполя і після кількох місяців переїздів з одного місця на інше все ж оселилася тут. Каже, що не припиняє дивуватися людям та їх відношенню до нових славутичан.
Я хочу сказать, что отношения, ничего ж не было. И звонят, и спрашивают. И что, как говорится, продукты. У меня вон на зиму, на гололед, на что-то такое я... Это консервы. Тут вот у меня... Ну, у меня все есть сейчас.
Все своє життя жінка жила і працювала в Маріуполі. Досі важко віриться в те, що місто, яке було їй домом, зараз не існує.
Я любила свой город, ну, как говорится, как весь. И, ну, дом, естественно, дом, соседи. Мои книги, несколько тысяч томов меня загрела. Колоссальнейшая библиотека, картины, фарфор. Ну, то такое. Я за материальным, я ни, ничего не горюю. Я горюю за соседями, я горюю за своими животными. Я простить себе не могу, я не смогла их вывезти. Но меня вывезли, считай, в багажнике, ну вот так вот, если разобраться. Ну все разрушено, ну все разрушено. Мы когда выезжали, это... Ну нам, я говорю, нам просто повезло, что поехали, выехали низом и через порт. Знаете, есть люди, они боятся одиночества. Ну, я вроде как нет. Ну, бывает плохо, бывает очень плохо. Скорая приезжает прекрасно. Нет, я ничего не могу сказать. Кроме добра я ничего здесь не вижу.
У Славутичі налагоджена ціла система взаємодії з новими мешканцями міста. Пенсіонерам допомагають та підтримують, а інших залучають до самоврядування, намагаються швидко соціалізувати, пропонують участь у заходах, волонтерство. Цю роботу координує Валентина Дудинська. Її ім'я знають усі, хто з початку повномасштабного вторгнення вимушено приїжджає сюди.
Людина, яка приїхала із окупованої території, вона не знає, вона залишила все, але вона не знає, із чим вона зустрінеться тут. Вона не знає, як її приймуть в органах влади, як її приймуть в управліннях, службах, що буде із цією людиною, яка ти приїхала там з одною валізою, що зі мною буде завтра в цій, у цій чужій територіальній громаді. Тому перша психологічна допомога надається центром соціальних служб. Ми заспокоюємо людину, ми запевняємо, що її базові потреби ми будемо намагатися задовільнити.
До системи соціальної підтримки внутрішньо переміщених осіб у Славутичі належить кілька основних складових. Це забезпечення житлом, гуманітарною допомогою, сприяння у працевлаштуванні, а також інтеграція нових славутичан у життя громади. При цьому майже у всі ці процеси залучені самі В П О. Так, наприклад, розподіленням гуманітарної допомоги займаються вони самі ж. Як говорить Валентина Дудинська, так зберігається принцип «рівний рівному».
Була така ідея, щоб залучати якнайбільше нових славутичан. Вони видають благодійну допомогу самі, вони приймають речі, вони їх фасують, вони ведуть облік. Тому от у нас, будемо говорити так, немає проблем там, знаєте, з гуманітарною допомогою, там, ой, там вивезли, там ще десь діли, все. Вони знають, скільки в нас, от станом на сьогоднішній день, вони знають, скільки в нас там продуктів харчування, засобів гігієни, тому що вони самі бачать, самі складають, самі е, пакують пакунки, щоб давати.
Самі допомагаємо цю гуманітарку розгружати, роздавати. Ми бачимо, що прийшло, і нічого від нас не ховають.
Катерина разом із родиною приїхала сюди два роки тому, адже її місто окупували.
Ось тут ми живемо. Це моя кімната, ми тут проживаємо з родиною. Проходьте. Це наш коридорчик. Тут туалет, ванна кімната. А це наша кімната. Тут ми живемо у чотирьох.
Зараз із сином та донькою вона живе в кімнаті, яка раніше була лікарняною палатою.
Всього багато. Отак, що є. Маленька, але затишно.
Два поверхи міської лікарні Славутича переобладнали в прихисток для В П О у дві тисячі двадцять другому році. Катерина якраз виконує функції комендантки гуртожитку на волонтерських засадах. Жінка проводить невелику екскурсію прихистком.
Дитяча кімнатка. Тут для дітей такий уголочок зроблений, гарненький. Тут люди відпочивають, дивляться телевізор.
Цей поверх модернізували. Тепер тут є коворкінг, кухня, пральня, а також багатокімнатні апартаменти. Жити в цьому прихистку можна необмежений період часу. Зустрічаємо Наталю. Вона з родиною нещодавно приїхала сюди з Донеччини. Влаштувалася в школу прибиральницею і якраз щойно прийшла з роботи.
Ми через знайомих побачили оголошення про цей ось шостий поверх, і нам дуже сподобалося. У мене внук є, тут є дитяча кімнатка, дочка у мене дванадцять років, ось тут є комп'ютерна кімната. Ну, Самі знімати ми не можемо жилье, тому це дуже нам підійшов цей варіант, сподобався. Там, де ми жили, там уже нема нашого села. Вже все, вже все розбомбили, нічого нема. Повертатися нікуди.
Окрім цього прихистку, в Славутичі також будують нове житло для внутрішньо переміщених осіб. Зараз переобладнується один із корпусів лікарні. Тут будують невеликі смарт-квартири із окремим входом кожна.
Сама лікарня в Славутичі, всі корпуси, якщо взяти, це п'ятдесят дві тисячі квадратних метрів, це більше, ніж будь-яка, мені здається, обласна лікарня в Україні. Дуже масштабний комплекс, і деякі будівлі вже довготривалий час не задіяні. От ця будівля, наприклад, вже майже двадцять років, якщо я не помиляюсь, не використовується. І ми з неї робимо житло.
Знаходимося в одній з квартир. Таких квартир на даному об'єкті буде тридцять три штуки. Є двохкімнатні, однокімнатні і є дві квартири студії.
Мешканців цих квартир обиратимуть за спеціальною процедурою. Саме ж житло буде непостійним, контракт підписуватиметься на рік, а далі вже прийматиметься рішення про продовження проживання або навпаки. Та будівництво житла – це не єдиний пріоритет міста. Свого часу Славутич був практично повністю залежним від атомної станції економічно. Бюджет міста формувався на дев'яносто вісім відсотків за рахунок ЧАЕС. Викликом для громади стало подолання цієї монопрофільності, диверсифікація бюджетних надходжень і залучення інвестицій. Сьогодні сорок відсотків міського бюджету формується за рахунок бізнесу. Саме тому одним із пріоритетів влади Славутича є створення такого бізнес-середовища, яке б приваблювало підприємців, у тому числі і В П О.
Ми справді розуміємо, що залучити інвестицію в місто набагато важливіше, ніж просто побудувати житло, тому що це активність, це активна позиція, це створення робочих місць, це створення додаткової вартості, це місцеві податки і це певна динаміка життя.
Арина Старовойтова показує нам збудований кілька років тому бізнес-парк Славутича. Це будівля площею тисяча двісті квадратних метрів, де працюють кілька підприємств різного профілю.
У нас тут є маленьке меблеве виробництво, швейне виробництво, є логістична компанія, тому запрошую, можна. Ми знаходимося в першому муніципальному бізнес-парку. Ідея була в тому, щоб створити комфортні умови для розвитку бізнесів, які зареєстровані в місті Славутичі. Ми вирішили зробити в першу чергу комфортну бізнес-модель для того, щоб Бізнеси, які будуть працювати тут, мали вигідні комерційні умови. Вартість орендної площі десять гривень квадратний метр.
Такі умови для підприємців місто створює, щоб бізнес міг легше почати свій розвиток та розширюватися. Єдиною умовою перебування тут, у бізнес-парку, є реєстрація підприємства у місті Славутич, а відповідно і сплата податків у місті, а також створення нових робочих місць. У цьому комплексі є одинадцять виробничих та десять офісних приміщень. Майже всі вони вже зайняті. Крім того, резиденти бізнес-парку користуються конференц-залом та інтернетом.
Ми готуємо для цих підприємств, які тут працюють, рекламні кампанії, просування. Ми працюємо з пресою, щоб дати інформацію про них на загал. Тому, ну, в цьому була ідея, що якби від нас це такі комфортні умови входу, а від цих бізнесів це бути в Славутичі, відкри-, працювати в Славутичі. Я от можу навести конкретний приклад моєї роботи як бізнес-няні. Будемо говорити про нову кухню. Це маріупольський бізнес, який релокувався і сьогодні успішно працює в Славутичі, створює робочі місця, поступово розвивається.
У дві тисячі двадцять другому Марія та її родина втратила все – житло, рідне місто і сімейну справу. Виїжджаючи з Маріуполя, вони не змогли вивезти нічого. Усе устаткування й товари росіяни знищили. Жінка почала шукати, де починати заново. Виготовляє її підприємство супи тривалого зберігання. Славутицька громада допомогла Марії знайти потрібне приміщення, а ще залучити десять грантів на суму майже у півмільйона доларів.
Прям водили за ручку, говорили, що ми дуже хочемо, щоб ви були саме в Славутичі. Ми зупинилися на цьому виробництві, ну, приміщення, яке ми зараз, де ми знаходимося. Були питання по безпеці, адже поряд Білорусь, але або так, або ніяк. Або Славутич, або, ну, немає в Україні приміщення такого. І тому я дуже задоволена містом. І тут всі умови для ведення бізнесу, вони ідеальні, тому що адміністрація працює як бізнес-няня. Вони водять за ручку, вони знайшли нам тут житло. Я приїхала, ми орендуємо котедж, моя мама, свекруха, сестра. У нас діти влаштовані там в школи і так далі. Дуже комфортно.
Славутич народився через переселенців. Всі ми, ті, хто старше тридцяти семи років, колись сюди приїхали. Нам потрібні люди, які б тут залишались жити. Я думаю, найбільше привертає увагу це комфортність Славутича. Ми справді комфортні, у нас дуже класна соціальна інфраструктура, школи, садочки, позашкільна освіта, спорт, культура. В маленькому місті все це розвинено в доступності, в кроковій доступності, без громадського транспорту, дуже комфортно для дітей, і мені здається, ми можемо тут конкурувати з будь-яким містом України, а інколи з європейськими містами щодо комфортності для проживання в Славутичі саме з дітьми. Ну і наша свідома політика. Ми про це кажемо, ми чекаємо людей, ми готові вас забезпечити житлом, ми готові вам дати можливість працевлаштування, економічної активності і приїздіть до Славутича.
Усі нові славутичани, з якими ми спілкувалися, підтверджують, що дійсно здивовані тим, наскільки розвинене в Славутичі дозвілля і для дітей, і для молоді, і для дорослих. Тут працюють різні гуртки, секції тощо. Для підлітків і молоді працює молодіжний простір. Тут проводяться майстер-класи, тренінги, можна і просто попрацювати в коворкінгу.
Насправді у молоді доволі багато ініціатив і бажання чогось робити, але вони не завжди розуміють, як це зробити в офіційній структурі, так, там в тій же школі або вдома. Тому тут є ми, ми їм завжди допомагаємо, навчаємо, як робити різноманітні проекти. Молодь нас може приходити робити домашні завдання, вони допомагають один одному це робити. Студенти можуть тут приходити сидіти на лекціях, коли в них удалена робота. Також в нас є фотостудія. Ми також проводимо е, різноманітні заходи з фотостудії, тому що по одному з наших проєктів від «Мріємо і діємо» від ай рекс та ю ес ей ай ді у нас було ціле навчання тому, як правильно розробляти відео та фотоконтент.
Усі ці активності в тому числі допомагають новим мешканцям інтегруватися в Славутицьку громаду. Для більшості В П О процес звикання до нового місця проживання досить складний, проте їм все ж допомагають. Особливо цінна допомога від тих, хто і сам уже проходив подібний шлях. Анастасія родом із Донецька. Жінка живе в Славутичі ще із дві тисячі чотирнадцятого року.
Тут допомагають достатньо часто. Якщо ти просиш про допомогу, то тобі протягнуть руку. Ну, там, е, якщо ти комусь кажеш, що тобі щось треба, то тобі зазвичай знайдуться люди, які допоможуть.
Зараз жінка почала розвиватися як підприємиця, співзаснувавши простір для дітей.
Цей простір – це така особиста, можливо, терапія травми про війну, травми переїзду. Мені хочеться, ну, особисто моя ціль цього простору, щоб війна якомога менше впливала на дітей, щоб у дітей було дитинство, щоб війна не забрала дитинство у малечі, щоб, не дивлячись на те, що вони чують сирени, там у когось батьки не поряд, щоб в них все одно була можливість бути хоч трохи щасливими. Я не можу бути, не можу знати, що буде, якщо повернуть мій дім. Частина мене все одно залишилася в Донецьку. Я не знаю, чи повернуся я туди, але мені здається, що, скоріше за все, ні. Бо, не знаю, можливо, я просто знайшла нове місце в цьому житті. <laughs> Тому я тут залишаюся, бо тут нове моє місце, новий мій дім, нові мої друзі. Там у мене не залишилося нічого. Все моє тепер тут. <laughs> Тому так, тому тут.
То що ж такого робить Славутич, аби нові мешканці могли інтегруватися та почувати себе як вдома? Які дії чинить громада міста? Чи можна перейняти цей досвід іншим населеним пунктам України та імплементувати в себе? За словами мера Славутича, перш за все потрібна надійна і мотивована команда, а ще загальний курс громади на залучення нових містян до самоврядування, аби вони знали, що їх буде почуто. Потрібно радитись із громадою. Не менш важливо й говорити про себе, розповідати про свій досвід іншим, а ще переймати досвід інших громад. Для громади Славутича нові мешканці – це не тягар, а нова можливість. Вони дають поштовх до розвитку, змінюють динаміку життя і допомагають місту ставати кращим.
До нас нещодавно приїхала багатодітна сім'я, мама з трьома дітьми-хлопчиками, неповнолітніми хлопчиками. Зразу поїхала на Польщу, і з Польщі вони приїхали сюди. І я їх питаю, запитую, що, що спонукало, ну, а вони кажуть, ми хочемо ходити по своїй землі, ми хочемо дихати е, українським повітрям, ми хочемо дивитися на наш е, український ліс, ми не хочемо е, ходити по чужій землі. Я так подумала, що це справжні, це діти, ну, діти-патріоти.
Мені здається, в першу чергу ми згадали, хто ми такі є. Ми згадали, звідки ми тут і чому з'явився Славутич. І як ми взагалі починали всі Славутич, ті, хто перші приїхав, ті, хто приїхав потім вже, коли місто сформувалося, через п'ять, через десять років ми формували це місто. Громада його формувала. Сьогодні ті люди, які приїхали, вносять певні зміни в життя громади, показують, що от можна ж так, а ви тут трошки, мабуть, вже забули, як це робиться, що таке активне життя, і е, дають можливість нам е, розвиватись далі. Вони змінюють динаміку життя міста, і мені це подобається, адже ж не будівлі формують громаду, не територія, не вулиці, навіть не тротуари і не парки. Формують громаду люди, і от ті люди, які сьогодні шукають для себе кращого життя, вимушено шукають кращого життя, вони теж є активними.
Це відео видане завдяки програмі Український фонд швидкого реагування, що втілює IREX за підтримки Державного департаменту С Ш А. Вміст є виключно відповідальністю громадської організації «Східний варіант» і не обов'язково відображає погляди IREX та Державного департаменту С Ш А.